Вітаю! Тема, яку хотілося б сьогодні обговорити, це земля, наш спільний дім, а саме ми усі Україна. Одразу виникає безліч запитань, на які упродовж трьох хвилин ми будемо знаходити відповіді. Земля – наш спільний дім. Тут судження спірне, тож давайте розбиратися. Ви – господар та господиня в своїй оселі, наводите порядок, створюєте комфорт для проживання і любите жити в чистоті. Ви ж не кидаєте сміття серед кімнати, не плюєте в колодязь, бо вам із нього іще пити, не вирубуєте в садку дерева, а якщо так і робите, то заздалегідь посадивши інше молоде дерево. То чому ми так забруднюємо землю, забуваючи про те, що планета Земля – це наша оселя, і ми в ній живемо? Задайте собі кожен це запитання, адже відповідальність за знищення землі лежить на кожному жителі планети Земля. Далеко ходити не потрібно, щоб розповідати про забруднення річок чи озонового слою наша ненька Україна. Ми усі Україна. Так, Україна дуже багата на різні ресурси країна. І це було до того, поки кожен із нас не почав її знищувати. Що трапляється з нами, люди? Для того, щоб стати багатшою людиною, треба знищити усе навколо себе. Вирубувати легені України, карпатські ліси, зливати усі нечистоти, хімічні відходи у річку Дніпро. Ви забули, це єдине джерело прісної води в Україні, з якого ми п'ємо і варимо борщ. Забруднювати повітря, засмічувати землю сміттям. А байдужість простих громадян, моя хата з краю, нічого не бачу, теж відіграє свою місію у забрудненні нашої країни. Хто із нас сортує сміття? Одиниці. І головні сортувальники нашої землі є безхатьки, які із-за життєвих обставин сортують сміття, здаючи вторинну сировину, щоб прожити. Якщо ми думаємо, що нас омине помста землі, то ми глибоко помиляємося. Переглянула статистику онкологічних захворювань в Україні, цифри невтішні, і там жодні гроші не врятують від загибелі. Ми – ланцюг, який обертається навколо землі, і з кожною хвилиною забруднення цей ланцюг стискає нашу землю, і в один момент вона просто вибухне. Суцільна темрява, холод, страх. Ой, візьміть гроші, лише врятуйте мене. А гроші нікому не будуть потрібні. Хтось подумає, та мене вже не буде на цьому світі. Але ти не знаєш, коли це станеться. Може бути і завтра, адже планета Земля утворилася чотири цілих шість десятих мільярда років тому. Почитавши матеріал в інтернеті, як вона сама себе створювала, для того, щоб надати нам з вами життя, то я вам скажу, вона терпляча. Витримує всі знущання над собою, терпить нас, залишилось недовго, терпець скоро урветься.
Якщо ти хочеш зробити крок у світле, чисте майбутнє, почни зараз. Говори, не мовчи, піднімай тему забруднення землі у соціумі, знімай репортажі, знімай екологічне відео, сортуй сміття. Своїм прикладом ти надихнеш інших. Недаремно в Україні говорять: під лежачий камінь вода не тече. Почни діяти зараз, щоб залишити для своїх нащадків чисту неперевершену планету Земля.